Новий рік і нові податки. Імпортні харчі, одяг, техніку і навіть ліки обкладуть новими зборами. І це лише частина планів урядовців. Уже завтра парламент проситимуть за них проголосувати. Тим часом експерти називають ці зміни економічним абсурдом.
За розкішне авто – розкішний податок. Власники машин об'ємом двигуна понад три літри платитимуть по двадцять п'ять тисяч гривень на рік, якщо автомобілю ще немає п'яти років. Такими поборами засмутили любителів елітних машин урядовці. Щоправда, навіть дешеві малолітражки можуть стати розкішшю для українців. Окрім подорожчання через стрімке знецінення гривні, на них чекає ще одне мито у п'ять відсотків.
А импорт еще больше резко сократится. Мы по факту будем иметь меньше отчислений в госбюджет, чем мы имели до этого.
Додаткові мита запровадив уряд на майже увесь імпорт. Так харчі з-за кордону подорожчають на десять процентів, а, приміром, одяг, взуття чи побутова техніка – на п'ять процентів. Зачеплять додаткові побори навіть ліки, від вартості яких останній рік люди і так хапаються за серце. Захистили від додаткової сплати чиновники хіба що газ, вугілля, бензин та гуманітарку. І це при тому, що внаслідок знецінення гривні імпорт і так упав на чверть. Фахівці такі нововведення називають економічним абсурдом.
В умовах, коли відбувається девальвація, запровадження іще й мит, ну, позбавлене економічного сенсу. Фактично у нас залишився здебільшого той імпорт, який є малоеластичним. Тобто це ті товари, які не виробляються в країні. Де-факто цей податок, він вже є не податком для скорочення імпорту, а податком для додаткового обкладення е, тих, хто імпортує товари, які необхідні.
Спустошить гаманці українців і податок на нерухомість. Попри нищівну критику, його таки не прибрали із закону. Один квадратний метр – двадцять чотири гривні. Себто за маленьку хрущовку у сорок квадратів доведеться віддати державі тисячу гривень на рік. Із зарплат українців і надалі відраховуватимуть військовий податок. І без того ослаблений банківський сектор теж підіб'є податкова реформа. З депозитів, за які так борються хворі банки, хочуть брати вже не п'ятнадцять, а двадцять процентів. Ну а зелені від урядових нововведень можуть і зовсім зникнути з офіційних обмінників, впевнені економісти. Адже з новим податком, аби купити сто доларів, два треба віддати у пенсійний фонд.
Навіщо платити більше? Навіщо платити ці два відсотки? Це, цим ми ще більше стимулюємо мінял і збільшуємо їх дохід.
Нацбанку, припускають фахівці, доведеться штампувати більше грошей. Мовляв, доходи уряд передбачає надто оптимістичні. І це при тому, що найбільший тягар «Нафтогаз» залишається на плечах держави. Якщо ен бе у таки буде основним позичальником для уряду, це призведе.
До гіперінфляції і до величезної девальвації національної валюти. І, і зрозуміло, ще більше збагачення багатих і ще більше там, жебрацький рівень дуже великої частини населення.
Христина Гавриш, Олексій Ідрісов, ТVi.